Так, зараз побачимо картинку. Ну, звісно, це внутряк, але ви самого швидкого відправили, звісно, дрон ставить. Це ви молодці. Є акро. Є запис, судді фіксують, записують. Так, Вацак є. Проскочив. Є. Є. Дуже добре. Концентрація прекрасна. Низ. Хоп, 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 є! Перше коло є. Повертайся на старт. І в тебе буде ще один. Зараз буде Мелван, мені підказують судді.